Всім доброго дня. Сьогодні почнемо плавити більш благородний метал. Запустимо наш агрегат. Хай він гріється. Так, фіксуємо час. Ну і щоб ви розуміли, що у нас є в наявності. Тобто такий матеріал. Це, до речі, мені підігнали. Досить таки непогані були чотирьохсот амперні предохранителі. Хтось їх утилізував. Е, як би то не хотілося, все одно щось десь та й збирається. Хтось поршня підкинув, хтось алюмінієву проволоку, хтось ще щось, хтось баночки. І так, так ми маємо, як назавжди, як на кожний раз, якусь роботу. А ще хочу сьогодні продемонструвати ось таку річ. Це те, що в мене є, те, що назбиралося там з роботи. І було придбано наших китайців таку річ. Я її модернізував трошки, ручку переробив під свій лад. Ну і щоб не зажимати лещатами або там струбцинами, або тощо, я буду робити це таким чином. Раз. Виставлю, яку сторону мені буде зручно. Фіксуємо. І воно тримається добре. Зараз загрузимо тігель. Щось я не очікував такого.
А, до речі, немаловажно, я ж не зафіксував показники лічильника. Ось такі показники. Маємо такі кусочки проводів, це те, що полишалося. Ми зараз їх і працюємо. І це локалізація. Знову негода. Дощ. Мабуть, треба щось робити. Так, плавиться мідь. Температурка у нас вже вісімсот-сімсот градусів. Процес пішов. Ось, до речі, такі вироби можна робити. Це я виточив з кругляка, який вилив попередньому. Для токарних робіт, для того, щоб не вальцювати заготовку, коли настукуєш її там на оправку тощо, то якраз мідь переймає на себе навантаження і досить таки цікавий і правильний інструмент.
Фактично вже майже готово. Зараз ми його повністю розплавимо і будемо виливати. На поверхні дев'ятсот, а повинно бути тисяча. От. тисяча є. В общем, догріваємо і виливаємо. Виливаємо.
Дуже довго плавилось, багато часу затрачено, але не, не, не можу пояснити, чомусь ці речі досить таки довго плавляться. Може, в'язкість інша, може якийсь сплав не той. Ну і зараз розбавимо все це діло алюмішкою. Як вони чудово туди лягають. Заодно дізнаємось, наскільки швидко прогрітий тігель розплавить алюміньку. Вишенька на тортик.
Плавку на сьогодні закінчив. Маємо такий час, такий результат. І дізнаємось по електроенергії. І по електроенергії. Зараз за старою традицією підогріємо воду. Ось така красота.